Всім привіт! З вами Андрій Антонов, і я і надалі пробую себе в різних форматах відео. І сьогодні хочу попробувати дещо нове. Хочу сьогодні попробувати саме відеоподкастінг. Ем, тому що, чому я вирішив це робити? Подкаст набагато легше, ніж знімати відео, просте відео якесь, тому що в подкасті ти говориш, говориш і говориш, і ти майже нічого не монтуєш. Ну, мінімальний монтаж, може там щось виріжеш, або там, не знаю, якусь картинку ставиш тут біля тебе. А в простому відео треба писати сценарій, треба монтувати багато, треба все грати по сценарію, як ти написав, так і мусиш робити. Імпровізації там такої аж сильної нема. А мені більше подобається, коли я імпровізую. Ну, з тим самим, що я імпровізую, я і більше заганяюся, так що ви мене вибачайте. Перед тим я цього ніколи не робив, це мій перший раз. Я втрачаю е, цно... Не буду казати, що я втрачаю по відношенню до подкастингу, але, але буду старатися як на... зробити якнайкраще. І сьогодні я б хотів е, взяти одну таку тему, е, яка мені стала досить цікавою пару днів назад. Тема Wait for it. Чекайте, зараз, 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 зараз. <laughs> Я просто забув, що я хотів сказати, тому спробую сказати і мелю всяку фігню, як завжди. Отож, тема іронія і сарказм. Це досить така тонка тема, і хотілося про неї поговорити, тому що декілька днів назад я був в супермаркеті і дивлюся, там іде жіночка, і в неї в руках всі руки забиті хлібами, всілякими консервами, помідорами, огірками, цибулями, курва. Коротше, коротше, все в неї, всі руки в неї зайняті, і так, що аж в неї її лиця не видно. І вона не взяла з собою корзину, як не дивно. Ну і вона йде, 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 і як очікувалося, в неї це все починає випадати з рук. Коротше, все вивалилося. І збоку біля мене стоїть жіночка і каже: як ж це іронічно. Я такий подумав, стоп, е, вау, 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 легше. Яка це іронія? Це не є іронія, це не було іронією. І тут мене осінило, я зрозумів, що люди не обізнані в таких простих речах, хоч, вибачте, це не є проста річ, вони не є обізнані в таких високих матеріях, як іронія і сарказм. І я вирішив зробити оцей, присвятити цей подкаст оцій темі. Отож, що таке іронія? Іронія – це є протилежне очевидному. Це є повна протилежність очевидному. Щось нетипічне для якоїсь певної ситуації. Перед тим, як я буду наводити приклади, я хочу вам назвати три основних види іронії. І так, перший. Перший – це є вербальна іронія, другий – драматична іронія і третій – ситуаційна іронія. Отож, давайте ми їх розглянемо по черзі. Зараз, чекайте. Все-таки є невеличкий сценарій, невеличкі накидки, щоб я знав, що говорити після кожної фрази. Отож, вербальна іронія – це є Знов забув, що я хотів сказати. Вербальна іронія – це коли хтось говорить одне, але має зовсім протилежне на думці. От, типу, ти говориш щось одне, але думаєш зовсім протилежне. Не та, не то, що ти говориш одне і думаєш, що інше. Це просто називається каша в голові. А коли ти говориш щось одне, а думаєш зовсім протилежне тому, що ти говориш. От наведемо приклад. Ем, невелич... Упаковка з рибою, з рибою стояла на сонці близько, десь, напевно, три дні. Там вже все стухло всередині. Ти її відкриваєш, і такі аромати Франції тобі прямо в лице так бух! І ти такий... Який ж приємний запах. І це є іронія, тому що ти думаєш, ти говориш одне, а думаєш зовсім протилежне. Ти говориш, який приємний запах, класний, а насправді думаєш, фу, яка бредота, я зараз обригаюсь. Оце є іронія. Давайте наведемо другий е, приклад. Вихідні. Всі твої друзі їдуть на річку, а тебе батьки змушують іти город копати. І ти такий, ех, ото я класно сьогодні віддихну. Ти думаєш, що ти мусиш, бідний я, я мушу йти копати цей город, коли всі йдуть віддихати, але говориш, що ой, як я класно сьогодні віддихну. Це є іронією. Другий вид іронії – це є драматична іронія. Драматична іронія – це коли ти знаєш про подію щось, що про ту подію не знають інші. Або коли ти знаєш щось про когось, що не знають інші люди про нього. Шарите? <laughs> Ну, давайте я зараз поясню. Найкраще все пояснити на прикладі. Візьмемо фільм жахів. Головний герой заходить в темний будинок, а в тому темному будинку є вбивця. І аудиторія це знає, але головний герой цього не знає. В цьому випадку це буде іронія. Вона, ця, цей тип іронії в більшості присутній, присутній на сцені або в фільмах, від, тому, від того і назва драматична іронія. Але воно може бути і в реальному житті. Наприклад, уявимо собі Оксану. Оксана вчиться в університеті, в неї все суперово, в неї все, по всьому п'ятірки, по всіх заліках, по всіх екзаменах, і всі думають, ох ти подивись, яка Оксана хороша дівчина, ох ти, блін, би, курва, ще вженився на ній, подивись, яка вона розумненька. Але не все так просто. Я живу в будинку свого декана, і я бачив, як Оксана час від часу виходить з його квартири. І я такий, а, і розумієте, я то знаю, як вона оцінки отримує, що вона тупенька, і що вона з ним спить, і тому він, он, оцінки в неї такі хороші, а другі то не знають, бо вони бачать результати екзаменів і заліків і думають, о, якщо там все п'ятірки, значить вона розумна. Але ніхто не знає, що Оксана ходить спати з деканом.
Шлюшка. І от це є іронія, тому що всі думають одне, а не знаючи реальної правди. І третій вид іронії – це є ситуаційна іронія. Або іронія, якою ми звикли її вважати. Це є, це коли стається щось протилежне очікуваному. Тобто стається те, чого ми взагалі не очікували для цієї ситуації. Взагалі не типове для цієї ситуації. Наприклад, Роман вчиться в університеті. Блін, мене щось пробиває на університет, не знаю. Ну просто це так, просто університет, не знаю, мене ще з навчанням дуже багато все пов'язано в моєму житті було. Бо я багато вчився. Та я вчився і в школі, і в, і в технікумі, і в університеті чуть-чуть. Ну, менше з цим. <laughs> Я ще забіг наліво. Сходив наліво так, чуть-чуть. Ну от, і Роман вчиться в університеті, і в нього екзамен в дуже, в дуже-дуже строго непідкупного викладача, такої, знаєте, старої закалки. І предмет дуже тяжкий, якась там квантово-теоретична, гідравлічно форсована механіка з уклонами фізики, з поглибленим вивченням англійської мови, з німецьким підґрунтям і з відгалуженням в хімію. Отакий в нього екзамен, дуже тяжкий, і викладач просто як стіна. Він не робить поблажок, він не підкупний, треба просто все вивчити. І Роман сидить, вчить, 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 всі друзі його гуляють, а він вчиться, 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 зубрить це все, і настає день екзамену, він приходить на екзамен, а цей викладач ставить всім оцінки автоматом. І хороші оцінки. Оце є іронія. Тому що, самі розумієте, це не типово для цього викладача, щоб він ставив всім оцінки автом... ще й автоматом, ще й хороші. Такого ніколи не було. І тут таке сталося. І в цьому випадку для Романа це буде іронією, тому що він мусив так <laughs> напрягатися, щоб це все вивчити, щоб задовольнити цього викладача, як задовольняє Оксана декана. Да. От. Ще один приклад. Сергій несе величезну коробку. Дуже велику коробку, яка набита посудом, дуже крихким і дуже дорогим посудом. І він зашпортується і падає, і розбиває цей посуд. А ні-ні-ні, а це не є, це не буде іронією. Це взагалі не іронія, це просто, просто смішний випадок, який стався. А знаєте чому? Тому що від нього, він несе величезну коробку, величезну важку коробку, і це для людей типово, що вони можуть впасти, не втримати рівновагу, тому що вони несуть дещо величезне. І це від нього очікувало, що або він падає, або він не падає. Хоча в випадку з оцим носієм а, коробки було б іронією те, якщо б він був би номер один в країні вантажник, і він мав безліч нагород е, по носінню тих коробок, і він був просто найкращий в своїй справі, і тут він несе ту коробку і падає. Оце є іронія, тому що від нього аж ніяк не очікуєш, що він спотикнеться і впаде.
Або впаде. Да. І оце, в цьому випадку це була би іронія, тому що ти цього від, цього від нього не очікуєш. Так що ніколи не путайте це. Іронія – це є протилежність тому, що очікувалось. Все, більше нічого. А тепер саме час перейти до сарказму. Сарказм – це та сама іронія, але в сарказмі більше висміюється щось, або когось плюндрується, або щось плюндрується, або висміюється якась погана ситуація. Оце є сарказм, в ньому такий більш негативний відтінок. От, наприклад, е, уявіть собі ситуацію, на дворі ллє дощ, вітер дує, погода дуже погана. І ти, прих... ти промок до ниточки, і ти приходиш додому, відкриваєш двері і кажеш, блін, яка ж на дворі хороша погода все-таки. Оце буде сарказм. Це не буде іронія, це буде сарказм. Тому що ти висмієш е, цю ситуацію, негативну ситуацію, і тому це буде сарказмом. Це не буде іронія, тому що іронії е, нема такого різкого негативного відтінку або висміювання такого, типу, аж явного. А в сарказмі це є. Або другий приклад. Сидить твій однопартник, знов школа, знов навчання, ну нічого. Сидить, всім просто це відомо і всі знають, як це є, всі вчилися, надіюсь. І твій однопартник сидить, і він не може перемножити сім на вісім. І ти такий думаєш, блін, який ж ідіот. І кажеш йому, блін, який ж ти розумний чувак. Оце буде сарказмом, тому що ти висмієш його тупість, і його... ти просто висмієш його тупість. Сарказм є дуже хорошою зброєю в сучасному світі, тому що ти можеш без образи образити когось. Ти би, це було б набагато образливіше, якби сказав, блін, який ж ти ідіот, забити мало, сім на вісім не можеш перемножити, який ти дурний. А ти кажеш, а, який ти розумний. І до твоїх слів не придрешся. Якщо він ідіот, якщо ну він ідіот, тому що він не може сім на вісім перемножити, він може не зрозуміти того сарказму, він подумає, хм, може я й дійсно розумний, це просто затяжке для мене. Але нормальні люди ж зрозуміють, що це сарказм, але до твоїх слів не зможуть домахатися, тому що ти ж нічого образливого не сказав, ти ж сказав, м, який ж ти розумний. От бачите, у цьому головна е, таке, найкраща сторона сарказму, що можна когось обідати, не використовуючи образливих слів. Сарказм – це мистецтво, яке не підвласне кожному, але для більшості воно підвласне. Просто треба тренуватися, тренуйтеся, тренуйтеся і, і ем, оволодівайте сарказмом і іронією, цим прекрасним мистецтвом. Ну от, і це було все, що я хотів з вами поговорити. Я надіюсь, вам це відео сподобалось. Не судіть мене строго, я перед тим ніколи нічого подібного такого не робив. Тим більше в мене страшна фобія камери, просто страшна. Я ж мокрий весь сиджу, і я...
Тяжко говорити на камеру, тримати все у голові, тому що я стараюся думати наперед, що мені говорити. Плюс я стараюся говорити чисто українською мовою, щоб не було тих русизмів, а в моєму мовленні дуже багато русизмів, і це все фільтрувати і одночасно думати, що казати наперед, це досить тяжко. Так що вибачайте за деяку тавтологію. Е, так. Так що, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх і тим самим прискорюйте вихід нових відео. З вами був Андрій Антонов, і ми побачимося досить незабаром. <laughs> Блять. Досить незабаром. Bye-bye.